Вітаю, любі друзі, на каналі Мальва на городі. Тож, коли посіяти моркви та буряки, буде в цьому ВІДЕО. Саме як я їх сію, я роблю гряду, перекопую, посипаю попілом. Потім я роблю такі рівчики і у рівчики вже висіюю. У мене може не вистачити моркви на оцю велику гряду, вона дійсно величенька така. І, можливо, якщо не вистачить, то я засію її і буряками також. Я роблю рівчики приблизно десять сантиметрів, рівець від рівця. Дуже розлого не потрібно висаджувати і висіювати, тому що буде дуже багато бур'яну, це стопроцентно. Тому чим менше відстань, тим менше потім збирати того бур'яну. Я не обробляю гербіцидами, я все вириваю руками. Потім всі ці бур'янчики, якщо вони заважають, звісно. Якщо вони там маленькі, то я можу навіть їх і не виривати. Так, яку моркву і буряки я буду саджати цього року, зараз я вам все покажу. Ось такі насіння в мене на цей рік. В мене залишилась з минулого року середньопізня морква «Червоний велетень». Це від врожайної грядки. Не знаю, наскільки вона буде гарною. Ще я купила ось таку куроду шантане. Це від професійного насіння. Від Леда Агро в мене є ось така Red Corette. Я дуже полюбляю моркви з такими тупими носиками. Вони більш солодкі, ці сорти, але не довгі, а саме коротенькі. Тому я зазвичай їх беру. Цей червоний велетень, здається, з гострим носиком для різноманіття також підійде. Буряк з минулого року в мене залишився для домашнього борщу. Я його висіювала на другий врожай. Так, другий врожай в мене був, не дивлячись на те, що було спекотно. І на цей рік я ще купила буряк столовий Зепо еф один. Все ж таки вирішила взяти гібрид. Для чого? Для того, щоб дійсно залишитись з врожаєм, бо, як нам всім відомо, гібриди вони більш пристосовані до екстремальних умов вирощування. І в цей рік я буду висіювати ближче до поливу. Минулого року я засіяла отам в кінці, чогось сподівалась на те, що будуть дощі, але дощів все літо не було, тому на цей рік треба буде поливати самостійно, тому я ближче до місця поливу буду розташовувати. Там в мене часник, цибулі ще накриті. Тут я вже посіяла чорнобривці, попілом притрусила, нічого страшного, квітам не буде, вони виростуть, це буде добре. І зараз буду висіювати саме моркву.
Зараз покажу, як виглядає насіння моркви. Воно дуже-дуже мілкеньке, хоч вона в мене і оброблена, дивіться. Це для моркви ще й велике насіння, я вам скажу. Її варто не загущувати, але все ж таки я буду її висіювати не як минулого року під маркер редисочний кожну насінинку, тому що в мене геть мало що повсходило, я потім досіювала, а буду саме просто таким методом, просто ось так от ручками брати, висіювати і намагатись це зробити не досить густо. Потім краще прорідити, ніж я оце буду по кожній вкладати насіниночки, потрачу півдня на це, а потім нічого не взойде. Насінинки. І ось так я їх розкладаю. Дивіться, можна подивитись, що вони трошки загущені, але все ж таки буде простіше потім їх прорвати, ніж досіювати потім ще, якщо по одній отак от висіювати. Вирвати це завжди легше. Потім сформуємо, як вже потрібно. І я думаю, все буде добре. Перша ряда готова, я її просто загорнула, нічим не поливаю, не підживлюю, так залишаю, не накриваю. Вона таким природнім шляхом залишається в мене. Наступне я висаджую Red Coret від Леда Агро. Ось так виглядають насінинки, вони також оброблені, достатньо крупненькі, як для моркви. Як бачите, хаотично посіяні насінинки в мене. Ось так загортаю, просто рукою, і все залишаю. Також нічим не здобрюю, не підживлюю, нічим не поливаю. Так залишаю, будуть ще морози. Недовго, там три дні буде опускатися лише вночі, буде ще невеличке похолодання до плюс п'яти в день. Нічого страшного не буде насінню. Потім, коли буде перше тепло, можливо, навіть сніжок пройде, дощечок пройде, воно все полє, і коли перше тепло настане, все в мене проклюнеться. І ми з вами подивимось, так це чи ні, лише покаже час. Таку саму гряду роблю для буряків, так само з рівчачками. Після буряків я посію квіти, у мене є космея. Отут рядочок зроблю. А сюди буде в мене буряк, і якщо залишиться місце, я досиплю туди моркви. Як я висію буряк, зараз покажу.
Насіння буряка крупненьке, тому я його викладаю на відстані. Яку я роблю відстань? Я собі намічаю. Наприклад, бурячок має бути десь ось такий. Щоб один одному не заважав, то другий десь ось тут має бути. Так. Приблизно це десять сантиметрів насінинка від насінинки. І я так само викладаю бурячок приблизно на десять сантиметрів одна від одної насінинки. десять, сім сантиметрів, можете і п'ять сантиметрів. Це залежить від того, якого розміру ви хочете його виростити. Якщо невеличкий, то може ближче, якщо побільше, можна робити більші проміжки між ними. Так само, якщо щось не взойде, можна завжди докупити насіння і дотикати там, де не взійшло. Густо я не висаджую бурячки. Насіння це гарне, це професійне насіння, в них якість добра, тому я сподіваюсь на цю якість і тому висаджую саме так. Ось так це виглядає по рівчачку розкладені подекуди і п'ять сантиметрів між, поміж ними, подекуди і десять, і сім сантиметрів. Загортаю так само просто ось так. І все. Тут в мене і попіл, нічого страшного. Утрамбовувати не потрібно. Це в мене піщаний ґрунт, він і сам утрамбується після першого ж дощу, тому не варто ще допомагати йому. Там досіяла трошки моркви, три рядочки, бо не вистачило насіння. Загалом все, вже і похолодало трошки під вечір. Готово, любі друзі. Тож, які строки все ж таки висадки навесні, все залежить від регіону України, в якому ви проживаєте. Я проживаю в Черкаській області, області ближче до півдня України, тому я можу висіювати в другій декаді березня, в третій декаді березня. Якщо ви більш північні регіони, західні, то тоді краще висіювати вже кінець березня, останні числа та перша декада квітня. Такий метод вам підійде. Якщо ви взагалі на півдні, то починаючи з другої декади, з десятого-одинадцятого березня вже можна так висіювати. Головне, ми не поливаємо, не здобрюємо, все росте ось таким природнім шляхом.
Можна накрити плівками, але тоді потрібно і підживити, потрібно і полити. Я не накриваю плівками, хай росте, як буде рости. Подивимось з вами, що з цього вийде. А щоб не пропустити, підписуйтесь на канал, вподобайку цьому відео не забувайте, пишіть в коментарях, як ви висаджуєте, як ви висіюєте моркву, які, може, є у вас лайфхаки, чи у вас є якісь перевірені способи. Пишіть також у коментарях, буду дуже рада. А я вам всім бажаю гарних врожаїв!